Гарною різацією. Великі такі, хто любить великі кулони. Так от прикольно переливається. Можна з таким ланцюжком, або якщо у вас є свій якийсь, можна на своєму. Рука Фатіми. Теж гарний для захисту, як амулет носити. Рука Фатіми, такий металевий кулончик. Або от ще з гематиту є серце. Теж цікавий такий кулончик у вигляді сердечка з гематиту. От ще каблучка теж є гематиту, така з гранями. І з гранату, ще такого гранату. От можу зробити браслетик. Вроді у мене ще і на чокер є, і на, ну, от і каблучка виходить така. І от такі тут каблучки теж.